Привіт! Сьогодні хочу поговорити з вами про те, як взагалі працює психологія як наука. Ну от правда, ми ж часто чуємо, що психологія – це просто балачки, або всі психологи тільки те й роблять, що говорять очевидні речі. Насправді все зовсім не так. Психологія – це справжня, серйозна наукова дисципліна. А як ми дізнаємося, що щось працює? Як перевіряємо гіпотези? Правильно, за допомогою наукових методів дослідження. Ось сьогодні я й розповім, які методи використовують психологи, щоб не просто відчути, а зрозуміти, довести, пояснити. Почнемо з найпростішого і зрозумілого – спостереження. Іноді, щоб дізнатися, як людина поводиться, достатньо просто за нею подивитися. Не чіпати, не втручатися, не ставити запитань, просто дивитися. Наприклад, ти хочеш зрозуміти, як діти ділять іграшки в дитячому садку, або як підлітки спілкуються в компанії. Ти сідаєш осторонь і спостерігаєш, записуєш, хто що робить, хто проявляє лідерство, хто пасивний. Це може бути природне спостереження, коли ти нічого не змінюєш у довкіллі, просто спостерігаєш у реальному житті. А може бути лабораторне, коли створюються спеціальні умови, але все одно без втручання в поведінку. Метод класний, особливо коли потрібно зрозуміти реальну поведінку в реальному житті. Але в ньому є один мінус – ти не знаєш, чому людина так поводиться. Ти бачиш, що вона робить, але не знаєш, що вона при цьому думає чи відчуває. Це як дивитися кіно без звуку. Далі йде більш просунутий метод – експеримент. Ось тут вже можна з'ясувати причинно-наслідкові зв'язки. Сенс у тому, що ти змінюєш одну умову і дивишся, як це впливає на поведінку. Наприклад, ти хочеш зрозуміти, як стрес впливає на увагу. Ти береш дві групи людей, одній створюєш стресові умови – шум, дедлайн, тиск, а інші – спокійні. Потім даєш усім одне і те ж саме завдання і порівнюєш результати. Якщо в стресовій групі люди помиляються частіше, можна припустити, що стрес дійсно знижує увагу. Плюс експерименту ти реально можеш довести, що одне впливає на інше. Мінус – це часто робиться в лабораторії, де поведінка може бути не зовсім такою, як у житті. Ну знаєш, як у клініці, ти поводишся трохи по-іншому, ніж вдома.
Тепер поговоримо про метод, з яким стикався майже кожен – опитування та інтерв'ю. Опитування – це коли людина відповідає на запитання в анкеті. Там можуть бути прості твердження: я часто тривожуся, мені легко заводити нові знайомства. А людина має обрати, згоден чи ні, за шкалою від 1 до 5, наприклад. Інтерв'ю – це вже розмова. Психолог ставить запитання, слухає, уточнює. Це може бути вільне інтерв'ю або структуроване, тобто із заздалегідь продуманими запитаннями. Цей метод допомагає дізнатися думку самої людини про себе, як вона себе сприймає, як оцінює свої почуття, що вважає важливим. Мінус – не всі люди вміють або готові бути з собою чесними. Хтось прикрашає, хтось боїться сказати правду, хтось просто не усвідомлює, що з ним відбувається. Але якщо опитування чи інтерв'ю правильно складені, вони дають дуже цінну інформацію. Тепер поговоримо про тести. І ні, це не ті жартівливі, який ти вид пельменів в інтернеті. Йдеться про психометричні тести, які розроблені за суровими науковими критеріями і дозволяють виміряти те, що не можна просто побачити: тривожність, самооцінку, тип мислення, стиль поведінки. Хороший тест – це як медичний аналіз, він показує, де і наскільки болить, навіть якщо зовні все нібито нормально. Ці тести мають бути валідними, тобто дійсно вимірювати те, що потрібно, і надійними, давати стабільні результати. Психологи використовують їх у діагностиці, у профорієнтації, у підборі персоналу, у терапії. Тести – це зручний спосіб отримати об'єктивну оцінку психологічних характеристик. Іноді один випадок може навчити набагато більше, ніж тисяча опитувань. Метод кейс-стаді – це коли вчені глибоко вивчають одну людину, у якої є якась незвичайна психологічна особливість. Наприклад, був такий випадок: людина взагалі не відчувала страху. Їй показували страшні картинки, лякали, а вона спокійно реагувала. Виявилося, у неї була пошкоджена частина мозку – мигдалина. Цей випадок допоміг зрозуміти, де саме в мозку живе страх. Такі історії, як унікальні вікна в психіку. Так, вони не універсальні, але іноді відкривають нові напрямки в науці. І ще один важливий метод – кореляційний аналіз. Він потрібен, щоб зрозуміти, чи є зв'язок між двома явищами. Наприклад, чим більше людина проводить часу в соцмережах, тим вищий рівень тривожності.
Це зв'язок? Так. Це означає, що соцмережі викликають тривогу? Не обов'язково. Можливо, тривожні люди просто частіше туди заходять. Або і те, і інше пов'язано з третім, наприклад, з недосипанням. Коротше, кореляція – це зв'язок, але не обов'язкова причина. Дуже важливо це розуміти. Підсумовуємо. Психологія – це не про поговорити за життя і відчути ауру. Це серйозна робота з науковим підходом. Психологи спостерігають, експериментують, проводять інтерв'ю, дають тести, аналізують дані, роблять висновки. І все це заради однієї мети – краще зрозуміти людину. Кожен метод має свої плюси та обмеження, але в комплексі вони дають напрочуд точну картину внутрішнього світу. Якщо тобі було цікаво, постав лайк, підпишись і напиши в коментарях, чи хочеш ти дізнатися, як влаштована пам'ять, як працює тривога або як формується самооцінка. Я з радістю розповім. Дякую, що дослухав. До зустрічі!